Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила резолюцію, в якій Російська Федерація названа терористичним режимом. Про це повідомляє "Європейська правда". Резолюція була ухвалена одностайно. За неї проголосували 99 депутатів-членів, присутніх у залі. Один утримався. На осінній сесії асамблеї, яка триває у Страсбурзі, у четвер був представлений документ під назвою "Подальша ескалація агресії Російської Федерації проти України". У ньому вказується, що ця агресія має бути однозначно засуджена як злочин сама по собі, як порушення міжнародного права та як головна загроза міжнародному миру і безпеці. До резолюції була внесена поправка, яка пропонувала оголосити Російську Федерацію терористичним режимом. Під час голосування її підтримали 79 депутатів, двоє були проти і один утримався. До резолюції також була включена поправка із закликом надати Україні системи ППО. Відтак, Парламентська асамблея Ради Європи стала першою міжнародною організацією, яка визнала Росію державою терористом.